Думав, це станеться наступного тижня, але ні. Сьогодні вівторок, і це сталося. Насіння гарбуза, українська багатоплідна, уже 75 гривень кілограм. Тобто наступного тижня ми, мабуть, побачимо вже планку 70. Що далі? Турка 70, болгарка 60, голе 110, українка 75, да, я вже казав. І, в общем, ситуація не улучшається, а поки що тільки хуже. Як думаєте, яка планка буде наступного тижня і яку взагалі мінімальну планку по гарбузовому насінню ми побачимо в цьому сезоні? І як говорив один відомий блогер, який займається посівматеріалом, не здавайте баригам, чекайте, вони самі вас попросять. Так от, у мене у вас велике прохання, поки що не здавайте. Не здавайте, того що реально, ну, складно реалізувати. Ми не встигаємо за вами, то есть за поступленням. І виходить, яка ситуація, тільки обстрієм, да? Так що, як казав товариш Юрчик, не здавайте. Всі, лучше підождіть, лучше підождіть, хай ситуація стабілізується і будемо працювати далі всі разом. Треба трохи перекурити.